Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворюю слова за допомогою префіксів. Так, ми вже на минулому році з вами почали вивчати цю тему, так, що таке префікс, і сьогодні ми з вами її продовжимо. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми побуваємо в Кам'янці-Подільському на фестивалі повітряних кульок. Будемо вчитися утворювати слова за допомогою префіксів. Запишіть, будь ласка, 21 листопада, класна робота та нашу назву Кам'янець-Подільський. Зверніть увагу, що пишеться через тире, через дефіс, два слова з великої літери. Зупиняєте відео, записали, тоді вмикаємо, з вами йдемо далі. Так, виконаємо з вами звукобуквений аналіз слова, а якого саме ми його розгадаємо. Називайте, будь ласка, першу літеру малюнка, який у вас з'являється. А, К, В, А, Р, І, У, М. Вийшло акваріум. Так, подивимося. А голосна, К тверда, В тверда, А голосна, Р м'яка, І голосна, У голосна, М тверда. Отже, скільки літер? Так, 8. Скільки звуків? Теж 8. Скільки складів? 4. Якщо вам потрібно, зупиняємо. Ні, йдемо з вами далі. Так, утворимо за допомогою префіксів якомога більше слів від слова казати. Запишемо їх і позначимо префікси. Казати, що можемо? Переказати, сказати, підказати, розказати, відказати, доказати, виказати. Отже, запишемо вправа 1 і всі ці частинки. І позначаємо префікси. Переказати префікс пере, сказати префікс с, підказати префікс під, розказати префікс роз, відказати префікс від, доказати префікс до, виказати префікс ви. Пишемо казати, переказати, сказати, підказати, розказати, відказати, доказати, виказати.
Потрібно зупиняємо, ні, йдемо з вами далі. Гаджик вважає, що префікс є словотворчою частиною. Чи погоджуєтеся ви з ним? Поясніть чому. Префікс з латинської мови означає той, що стоїть попереду. Префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів чи інших граматичних форм. Ну, давайте з вами позмагаємось. У нас є 8 слів з префіксом пере. Перейти, переписати, переказати, передивитися, пересидіти, переграти, перевідповісти, так, перезапитати. Так, отже, прочитаємо з вами рекламний щит, про що ми можемо з нього дізнатися. Фестиваль повітряних кульок 20-22 вересня у Кам'янці-Подільському. Тут ви зможете здійснити свою мрію, зустріти світанок на висоті пташиного польоту, насолодитися заходом сонця в небі. Отже, як здійснити свою мрію? Покататися на повітряній кулі, де зустріти світанок на висоті пташиного польоту, коли можна насолодитися заходом сонця в небі. Отже, допоможіть Щебетунчикові відновіть програму польотів, запишіть, вставляючи пропущені префікси в словах. Програма польотів. Їзд на стартовий майданчик. Заїзд. Готовка аеростатів до льоту. Підготовка аеростатів до польоту. Ведення інструктажу. Проведення інструктажу. Прильоти повітряних куль. Польоти повітряних куль. Заземлення. Приземлення. Отже, записали вправа 5 і пишемо. Програма польотів. Програма польотів. Перше. Заїзд на стартовий майданчик. Заїзд на стартовий майданчик. Далі, друге. Підготовка аеростатів до польоту. Підготовка аеростатів до польоту. Третє. Проведення інструктажу.
Проведення інструктажу. Четверте. Польоти повітряних куль. Приземлення. І позначили всюди з вами префікси. Потрібно зупиняємо, йдемо з вами далі. Прочитаємо про враження друзів від польоту, утворивши від слів, що в дужках спільнокореневі з префіксом. На повітряній кулі ми повільно летіли в небо. Полетіли в небо. Вверх бачили неймовірно красивий краєвид. Зверху побачили. Він дивував нас і чарував. Він здивував нас і зачарував. Отже, вправа 6. І запишіть, будь ласка, цей жовтий текст. Не забудьте позначити префікси, які ми з вами зробили. Зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, та записуєте. Отже, що ви сьогодні дізналися, що навчилися, що було важко, що вас здивувало, що ви хотіли дізнатися. Домашнє завдання – це сторінка 54, вправа 8. Утворіть за допомогою префіксів антоніми до поданих слів. Позначте префікс. З однією парою слів утворіть і запишіть два речення. Я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!